Нарешті запрацювала ця автоматика для воріт. Ну що, моя королева, куди вас повезти? І цілий вечір я буду твій. Настоящі містяни. У нас є часок тепер. Жіночий рай в тебе вдома. Ну що, оттопирились? Хоч з палаткою, зараз підемо з палаткою. Давай. Тут якраз захід сонця, дивіться. Ми з мамою свободні люди, можемо спати де хочемо. А ось іменинниця йде. О, це наші помідорчики, да? Просто об'їдення. Ага, а пахнуть як. Отак правильно. Оп. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Це, звісно, перший раз в житті, але я не вспіваю. Сьогодні у Людмили Вікторівни день народження. У нашої мами, да, Миросян? Даже Мирон удітий. Всі вдіті, тато не вдітий. Так що я зараз вдягаюся, зараз уже третя година дня. Я обіцяв, що цілий день пробуду з ними. Будемо відпочивати і кудись з'їздимо, кудись, кудись їх повезу відпочити. Куди я так, якщо чесно, зовсім і не придумав. Вони хотіли в зоопарк, але в Київ, мабуть, не поїдемо, бо це дуже далеко. Мабуть, ми поїдемо в Черкаси, миюсь, бриюсь і їдемо. Де ваша мама?
Не знаю.
О, я вже вдітий, помитий, побритий. Ваша мама, у неї сьогодні день народження.
І вона робить, що захоче.
Да, це точно. Що, бандоси, готові?
Да, готові.
Ти куди плануєш? Припаркуй його нормально.
Я дяденька. Це ти дяденька.
Та ти що? Все, собрались. А це ось іменинниця. А тут можна вчадіть. О, а чого ж ти раніше її не завів, Іван? Нарешті, друзі, нарешті запрацювала ця автоматика для воріт. Працює ідеально. Але дві зараз воротини не закриваються. Спочатку одна закривається, потім інша воротина закривається, і ще треба трошки почекати, щоб рушити. Ну, недосконала система, але має місце бути.
Який мужчина.
О, да. Це ти про мене?
Ну, да. Ти який наряд. Тільки шльопани не підходять.
Шльопки в мене грязнуваті, треба було б поміняти їх. Так, ну що, моя королева, куди вас повезти? Я, я сьогодні ваш на остальні до вечора.
Та ти що?
До вечора можемо.
Ну, це мене радує, це мене радує. Вообще,
І цілий вечір я буду твій.
да.
І цілу ніч, а потім все, я буду сам не свій. <laughs>
Відданий роботі, да?
Да, будемо працювати. Тільки треба їсти. Не поїли ми вдома, оце біда. До речі, сьогодні Людмилу...
Поїмо на поїмо
Е, а, можете привітати її особисто, я номер телефона її залишу.
мама.
В общем, у Viber її вітали всі. І навіть більше, е, тому що в нас дуже багато покупців і клієнтів е, у Viber є.
Тато.
У нас є така Viber-група, там, де ми продаємо. Бо ви ж це ж ви не бачите, це за кадром проходить. Ми виготовляємо ковбасні смаколики, різну продукцію і реалізуємо. У нас є така велика спільнота, там більше двадцяти тисяч покупців, і вони купують, ну не всі, звісно, купують, але багато просто, ну, дивляться асортимент, <laughs> мабуть. Тому, можливо, хтось хоче придбати щось, заразом привітати. Я казав, напиши е- покупцям, щоб вітали тебе не просто так, а замовленнями. Бо суть в чому, сплуталися повідомлення з привітаннями і з замовленнями, і через то е, виникли деякі негаразди, да?
Ну да, трішки там.
Трошки...
Ну, в основному там вітання, але нічого ми начебто перебрали
Е, да, в нас просто якраз вийшло прийом замовлень там буквально два-три дня на тиждень Людмила робить, і якраз день народження випав, випав у цей день.
Богданова машина.
Отаким чином. Тому, кому цікаво, що ми виробляємо, там є фотографії, ціни, посилання на групу я залишу в описі до відео. Ми її не часто рекламуємо, бо ту кількість продукції, яку люди б хотіли купувати, ми не можемо зробити, хоча стараємося і скоро зробимо так, що це все буде, або як? Ну, збільшимо продуктивність за рахунок інтенсифікації і покращення приміщення, обладнання, зручність і так далі.
обсяги.
Це також вплине, я надіюсь, на збільшення продуктивності. Люда, подиви, яка дорога. Насолоджуйся цими митями. Ми їдемо всією сім'єю.
Але я зараз, поки є в мене вільна хвилинка, хоч людям дякую напишу.
Дивіться, яка у нас тут в Черкаській області гарнесенька дорога.
Можливо.
Ну, тільки мені не подобається, що обочини не пообкошували. А по суті, так більш-менш, в принципі.
Не по-хазяйському, да?
Да, не по-хазяйському. А куди ми хоч їдемо? В зоопарк поїдемо? Чи поїдемо,
Ну, зараз їдемо в Черкаси. Давай, може, туди поїмо.
поїмо шаурму?
Мадагаскар. Та яку шаурму, диви, ну скільки можна шаурмою годувати?
Мадагаскар давай. Бо я думаю, дітям, ну як, їм цікаві ті тварини, ну, Мадагаскар цікавіше.
Да.
Да?
Да. Там же не тільки цей.
Ну і все. Діти будуть в Мадагаскарі, а ми будемо разом з тобою удвох. Зараз ще заїдемо, трошки заправимося і прямуємо далі.
А я бачив, як я близько даю.
Диви, що мені дали, бачиш?
За що це ти дали?
За те, що я красива.
Для мене вже стало звичкою заправляти пульс на ОККО і цим самим підтримувати проєкт Дронопад. А тепер ще й можна виграти новенький ікс сі шістдесят або інші подарунки. Схема дуже проста. Заправляєш від двадцяти літрів пульса, відкриваєш додаток Fishka, трясеш смартфоном і гарантовано отримаєш подарунок. Ось так, раз. Ось дивіться. Спроб один, тиснемо зіграти і трясемо смартфоном. Трясем, трясем, трясем. А тепер дивимося, що ми натрусили тут. Так. Опана! Диви, як круто вийшло. Вітаємо. У вас плюс один шанс на авто. Чудесно просто. Це може бути ще пальне, кава, додаткові знижки. Ну і бачите, ми виграли все-таки шанс прийняти участь у розіграші Volvo ікс сі шістдесят. Ну, це, мабуть, самий крутий приз, тому е, я радий. Нагадую, Дронопад – це проєкт, який дійсно працює і вже збито понад дві тисячі шістсот ворожих дронів на суму близько сім цілих сім десятих мільярди гривень. Тож обов'язково приєднуйтесь, і дронів буде менше, і подарунки можна отримати. Око за око. Ну, звісно, Вольвач ще ми не виграли, але були б раді. Я б тобі, Люда, подарив на день народження.
Дітвора, ну що, куди будемо їхати?
Я не знаю.
В зоопарк чи в Мадагаскар?
Ні, ну тут, тут сложний вибір. Обоє класні.
Так, сядь гарно і пристебнись.
Миросян, ти куди?
Я Мадагаскар.
Мирон. А, а ти, Матвій?
Мирон сказав Мадагаскар.
У зоопарк.
Ну, то...
А що ж, а що ж робить? Розділимося з татом чи що?
Ну да, хтось. Давай ти зі мною в зоопарк, а тато з Мироном у Мадагаскар.
Та ми ж в нас сімейний відпочинок.
На. Що тут у нас написано?
Ресторан. Ну, нам не туди. <laughs>
Чого? Ми можемо і в ресторан сходити.
Ми можемо, тільки дітям не буде там інтересно.
Чого?
Да? Вон.
Начнуть.
Да, та взагалі-то цей.
І...
Матвій! Оце ж я просила.
Да? Грязний вже. Ну а як? Кіндери купляла чи що ти йому? А я казав тобі.
Більш я куплять нічого не буду.
Ото. А може не братимем їх з собою?
Ні, я не хочу. Лучше би, щоб не купляли.
Да.
Ага.
Все, договорились. Так, пошли.
Я, я
Та все, диви.
Це ділова ковбаса.
Настоящі містяни.
хочу їсти, я хочу сир.
Бачите, справжні містяни.
Ти бачиш, реставрацію провели.
До речі, Людмила Вікторівна тут неподалік навчалася в цьому, як воно називається?
Ну, медичний коледж раніше був, зараз академія.
Да. Да, ну зараз зайдемо. Дітки погуляють на дитячому майданчику.
Це що, повітряна тривога, чи мені кажеться?
Може бути. Бач, як розважальні центри поробили у підвалах. Даже повітряна тривога не впливає на графік роботи.
Да.
When you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all.
Забрати диви. Все, у нас є часок тепер.
Е, ну, трохи є, да.
Ну все, веди мене. Ви...
Я тебе угощаю.
Да, ти мене угощаєш, веди куди? Я барсетку дома забув. Та нічого.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Суші, да. Все. А тут як день народження немає скидки? Нема, Люда. Нам не повезло, скидки нема.
Нічого.
Ну нічого.
Так.
Я не хочу піцу, я хочу оті суші, як ти казала.
Так, я дітям кажу.
А, ну так, то заказуй. Я тебе вітаю з днем народження.
Агентура прибігла, дивіться. Нормально. Побігали. І вже не самі з підписниками. Передавай привіт. Як там, все нормально?
Можна передати привіт?
Звісно, передавай.
Передаю привіт е, Єгору Салімановичу.
Отаким от чином. Бачите, діти зустріли навіть своїх підписників. Так, це холодне. А, мами не холодне, у мами додана вартість у мами.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Це ти вже відро риби наловив. Мирон, ти всю рибу виловиш.
Oh my God! Ай! А!
Що, ти руками пішов ловить? Наші ті удочки, да? Ну що, вам подобається проживати в місті? Ми пожили тут буквально дві-три години.
Ну ти як класно. О, диви, жіночий рай. Тюбік.
Жіночий рай в тебе вдома. А чи дуже далеко, да. Так, все, погуляли, відпочили, тепер додому. І далі працювати. Е, ну, ще може якусь ковбаску для грилю піджаримо, да? Будемо?
Угу.
Додому їдемо, піджаримо ковбаску для грилю, а завтра працювати.
Це все на це все, на що я заслужила.
Лю- Люда не доїла, то вона забрала з собою. Ну да, ну що ж зробиш. Все, загрузились, сідайте, пристібайтесь. Все, вже, друзі, дома, ще й не вечір. Ну що, відпочили хоч трошки. Сідай, посидь коло мене.
Та мені якби з палаткою десь ще.
Тобі сподобалось? Та, Люда з палаткою. <laughs> Це ж треба розполагати часом. Треба, щоб було коли, куди. Куди то можна, а і палатка є, а коли.
Це треба було або Мадагаскар, або палатки. Точно, я знаю. Яка різниця до Дніпра? До Дніпра поки доберешся і так далі. А в мене є цікава ідея. Прямо з ночовкою. Я можу, в мене є прекрасне місце, я тебе туди зараз можу повести. Хочеш з ночовкою? І йти недалеко.
Що це за місце таке ти вже придумав?
Я зараз покажу, бери е, якісь ковбаски візьми для... Коротше, візьми зараз якийсь пікнічок, ковбаски легенькі. А я піду візьму палатку.
Шовкуни?
Хоч, <laughs> хоч в ліс поведу, хоч з палаткою, зараз підемо з палаткою. Давай. Давай, Люда, бистріше, он Сергій Миколайович уже приїхав, диви.
Диви, на спайку припер.
Ага. А що зараз влаштуємо романтичну вечоринку? Завжди хочеться і завжди цього часу мало. Прям просто не вистачає. Що таке, дорогий?
Ну, пан велика, і і подерся, ну, ногою.
Ну, буває, це ж велик. Ай-яй-яй. Ну нічого, воно до свадьби заживе.
Куда ти собираєшся?
А я собираюсь мамі влаштувати пікнік. Ось, дивися. Узяв столик, палатку, спальний мішок. Правда, не знаю, чи захоче вона коло хати в спальному мішку спати.
А я хочу велику палатку.
Велику палатку. Ні, ми маленьку поставимо. Ми туди й назад.
Три палатки. Чого?
То не три палатки. Це у нас ось така ось палатка. Skif Outdoor. Дуже класна. Зараз ми її розпакуємо. Дивися. У нас отакі от спальні мішки. І. Опа. І отакий от самонадувний матрац буде. І отакі стільчики розкладні. І отакий ось столик буде. І в якості багаття, ну, немає часу розводити костер, мангал тянуть, тому ми візьмемо просто отакий от балончик, відкрив і він працює. Будемо не вночі. Ось о, Людмила Вікторівна прийшла. Диви, яка красота. Я вже все приготовив. І все взяв з собою, крім балона газового. Ну, вернусь тут уже недалеко. Тут якраз захід сонця, дивіться, яка в нас є природа. Все охайно, пострижено. Поливається газончик. І зараз тут є в мене спеціально для таких моментів галявинка. Ну, якщо чесно, ночувати ніколи не планував, але чом би і ні. На дворі тепло. Комарів поганяємо, та й буде все хорошо. Ось тут ось подивіться, спеціально облаштована ось така ось галявинка. У нас цей садочок отак іде легенько згори, а в кінці садочку ось така ось рівнина. Прям вроді спеціально для того, щоб ставити тут палатку. Ти мій помічник. Давай. Та молодець. І саме головне в цій всій роботі, що це все розкладається за лічені секунди. Ось такий ось столик. Раз. А принеси, Мирончик, ще стільчики отакі. До речі, це просто козирний стільчик. Дивіться, розкладається хоп, і вже сідаєш. Можна підлаштувати, наприклад, для Мирона. Да, зараз ми ось тут розбиваємо табір, поки мама прийде і буде тут порядок. Побіжи стільчик, принеси ще один. Раз, два.
Трис.
А на це тобі оці палочки?
А це для того, щоб палаточка наша стояла. Отак, хоп. Двері треба, щоб були на схід. Отак. Ось так, щолк. Оце ось сама крута штука. Мирончик, побіжи, стільчик ще один принеси, будь ласка.
Так де він?
Ну там же лежить біля цього, там де й цей лежав. Оце реально дуже крута штука, друзі.
Скажи, де тебе?
Це самонадувний матрац.
Де це?
Помощники зайшлися. Вилазь, я ж простелю сюди.
А,
Ага, це такий двохмісний самонадувний матрац. Для того, щоб його самонадути, треба ось ці клапана відкрити. Чуєте, тихо.
дивись, малинку я зробив.
Зашипіло. Значить, пішло надуватися. І з цього боку так само.
Матвій йде за малиною.
І зараз буквально пару хвилин і він самонадметься. Спеціальна інноваційна технологія. Так, тут у нас вентиляційний такий лючок.
А ви що, тут будете спати?
І да, а що нам?
А я...
Ми з мамою свободні люди, можемо спати де хочемо.
А, а, а яке поля?
Це для того, щоб дихало.
Я хочу ніч себе.
Дихали люди тут. Щоб комфортно переночувати, це більш нічого не треба. Спальні мішечки цих.
Тато!
Це що, мішки?
Що?
Я...
Мішки спальні, да.
Тато!
Стой, підожди, десь треба поставити столик, отак, щоб було ми рівненько сиділи.
Ой, малий.
О.
Топе!
Та тут тобі стопе. Та ти що, молодець.
Ну,
Ти поляну накриваєш, да?
ну, конечно, да.
А ось іменинниця йде.
Я то я танцюю за круг.
О, це наші помідорчики, да? Та ти що?
Я диви, кукуруза росте.
Я бачу.
Ну що, пойдет поляна?
А в нас теж росте.
Що ж її нема?
Ну, зараз накриємо.
Тієї поляни.
А в нас теж росте.
Ти шеф-повар.
Підожди, Мирусь.
Тепер ставимо. Тепер круто.
А кабінет як? Люда, в натурі сьогодні будемо ночувати тут?
Ну, а що нам?
А я хочу шашлики пожарить.
Дивися, два спальні мішка, роздільні міста. О, матрац самонадувний, дивіться. Надувся, але може ще, ну, да, вже в принципі готовий. Дивіться.
Ой. Я,
Надувся, як Люда під час сварки.
Ні, ще, ще чуть-чуть. Товщина матрасу.
я тут.
Дивіться, товщина матрасу.
Я тут.
Та отака товщина матрасу.
Тато, я...
Мирон, злізь, хай ще сам надметься він, ще донадувається. І тоді, як сам надувся, закриваємо клапана і все, і красота.
А в нас
І в нас тут є.
так тепер можна?
Якщо собрались ночувати, то закрию
Оця.
Да, то вишня.
москітну сіточку. І всю.
А я люблю.
Основна страва.
Я люблю. Я помідори помив.
Та всі люблять.
Я вже другу приніс.
Давай, давай, давай.
Так це я йому дав, а він еле доніс.
Ну, молодці всі.
Так, а що у нас буде? А, А що мені то?
Слина пішла піджарені. Можна е, звертатись, є посилання на групу Viber і писати замовлення потрібно Людмилі на Viber. Є всі контакти в описі до цього відео. І не обов'язково смажити їх на диму. Можна навіть ось так ось на сковорідочці. Просто об'їдення. І вже вони пахнуть, диви які.
О, ось колодязь. Я тут. Дивіться, який колодязь.
Ти знаєш, тут
Що він каже? Тут уютно.
Мам, можна накопати картоплі?
уютно, ка. Ні. Боже, піди вмийся.
Люда. А може?
Який ти замурзаний, грязний і знімається у відео, блін.
Та ні, я ще тут.
А мо хай вони тут сплять. Може, ви без нас тут переночуєте, бо палатка двохмісна тільки.
Та да.
Да? Ну все.
На.
Да, колодязь ось, якщо надо.
На.
Бумага ось.
Ось вам і річка, да? Воно.
Каже, бумага ось.
Колодязь, водичка тут.
Да, тут не один колодязь, воно раз, два, три.
Да, це класно було. Придумати оце, щоб поставити полив, поставити ці крани.
Де це четвертий?
Ніякого жиру не треба лить. Кладемо ковбасочки і все. І більш нічого не треба. Вони легенький сочок пустять. І саме головне, в них вони вже пройшли попередню.
Ти ділок?
Ні.
Я бачу, що ти ділок.
Напишіть в коментарях, чи у вас таке.
Диви, як
Ага, а пахнуть як.
Вже слина тече.
Ну, жаль, що
У мене вже слина тече.
тільки просто трошки вони з цього, згори.
з бугра.
Я секунду, я сейчас прийду. Хорошо? Можно?
Ага.
Хорошо.
А вина чого ти не взяла? Давай я згуцаю. Я кабанчиком.
А там це, я б хотіла попробувати те, що нам е, тетя Таня з Німеччини передала, хочу попробувати.
Пиво? Та воно ж не холодне.
То й що я, що мені?
Як ними спать?
Да. Ох, як шкварчить гарно, ба? Так.
Як вкусно.
Не вкусно, а смачно.
Отак. Правильно. Отак правильно. Оп. О. Трошки подратував. М-м.
А коли вже буде ніч?
Ох, вони такі соковиті, це капець.
А коли ми вже буде? А коли буде ніч?
Коти.
Коли?
Може, там пух?
Да! Реально то пух.
Пух!
Він м'явкав.
Нема пушка.
Да?
От якби пух прийшов.
Він не йде?
Кись, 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 кись. І з соусом смачніше, скажи.
Ковбаски просто сам. Каня.
Такий гостренький, солодкий, гострий.
Ну що, будемо прощатися. Дякуємо всім за перегляд. Ставимо вподобайки, обов'язково пишемо коментарі. Ми сьогодні відпочили.
Він що, йде?
А завтра, та навіть сьогодні вже щебінь привезуть. Робота і ще раз робота.
Матвій!
І нема чого, може колись і проїдемо десь до річки, ну, надіємося на це.
Нема чого розслаблятися.
Все, всім пока-пока. Скажіть пока.
Пока. Я не Ода.
А хто ти?
Я Мирон.
Ти ж не допомагаєш нічого. Знаєш, ти лодаль.
Ні, я не Ода. Я взагалі сьогодні завтра не буду грати, а робити салат. Як це можна не понять, що то пушок?
Угу.